Моторизовані параплани, дельтаплани та ось такі літачки – це все зліт малої авіації в Коломиї, приурочений до свята Івана Купала. Сьогодні збудуться мрії багатьох піднятися в небо. Євген виступає на цьому дійстві вперше. Виконав декілька петель, пускав літак у вільне падіння, робив різноманітні фігури, а на землі спокійно запевнив – все в нормі.
Перегрузка в среднем составляет три с половиной-четыре G, то есть три-четыре человеческих тела на тебя давят своих же. Э, Это для пилотажа это средние перегрузки, ни- никаких опасностей это за собой не влечет. Ну, в общем, мы с напарником получили огромное удовольствие. Надеюсь, зрители тоже.
Впевнений у своїх силах і парашутист з досвідом Володимир. До Коломиї з Білорусі, звідки він родом, дістався автостопом і не шкодує, адже справжнє життя на висоті тисячі метрів.
Словами не передать. Сколько лет прыгаю, без одного года сорок лет прыгаю и не могу объяснить почему. Единственное, что понял, меня спрашивают, ты хоть что-нибудь понял? Я понял, что земля не отвернет, даже не подумает. Поэтому вот это единственное, что надо помнить. А остальное все кайф.
Володимир запевняє, на висоті не так уже й небезпечно.
Конечно, риски, надо понимать риски, но риски не выше, чем вы находитесь на пешеходном переходе в городе Киеве на Крещатике.
Для Надії літак – це втілення дитячої мрії. Вона так хотіла навчитися літати, що спочатку сіла за штурвал, а лише потім спробувала простіший транспорт.
Я спочатку навчилась літати, потім на велосипеді їздити, <laughs> а потім вже на автомобілі.
Простоті свого заняття запевняє Віталій.
Польотний час регулюється, тобто
Він займається авіамоделюванням. На авіазліт привіз три свої найкращі моделі літаків на радіокеруванні. Одну з двигуном внутрішнього згорання, два з електричним. Кожен літак особливий, кожен потребує неабиякого вміння, яке досягається впертістю, каже авіаконструктор, і залишається до скону, як їзда на велосипеді.
один раз, коли впіймали, будете їхати все своє життя. Ну от поки не піймали, всі шишки ваші. Е, модели розбито десь п'ять, поки навчився. Ліплено, бив, ліпив, знову складав, знову розбивав.
Саме так авіалюбителі святкують Купальський день вже третій рік поспіль із театралізованими польотами, змагальними заїздами, стрибками з парашутом та дельтапланеризмом.
Да, привіт.
Вот это самое главное э, наша затея – увеличить количество таких маленьких аэродромов для того, чтобы э, возможность было прилетать друг к другу в гости, и это не было проблемой. Говорят, дорога в километр ведет никуда, а взлетная полоса в километр ведет в бесконечность.
Наступного року вони знову зберуться тут, адже вони не просто літають, вони живуть. Ярослав Левицький, Людмила Григорчук, час новин, Чернівці.